Ну що, скажемо, по два ролика будемо робити в неділю.
Ну так.
Ну, так і буде. Скажу в кінці. Друзі, мої вітання і побажання найкращі всім шанувальникам мотоблоків. Тема сьогоднішнього ролика буде Мотор Січ 13Є, веймовський двигатель, 13 кінських сил з електростартером. Тема назріла сама по собі, чого, бо в мене багато підписників, які питають, чи є у вас на цьому двигуну генератор. І я казав, кажу, люди добрі, я ще до цього не дійшов, ну кажу, у мене ця тема є, кажу, записана в блокноті, і я обов'язково вам зроблю такий ролик. Ну, получилось так, що я взяв акумулятор АКБ 45-й, мені поміг взяти це Бойчук, магазин Залізяка, місто Звягель. Друзі, я шукав АКБ такий, щоб він мені вмістився в той ящик, що я зробив під це АКБ. Що я вам хочу сказати? Значить, друзі, дивіться, ну, я, правда ж, поставив АКБ і все перевірив для того, щоб бути готовим до ролика. І можу вам сказати слідуюче, що, бачите, як правило, у китайців є генератори. Різні є. Є хороші, є слабі, є сильні. Зараз ми по ролику побачимо наглядно, як це все на самому ділі. Зараз я вам проміряю мультиметром спочатку вольтаж АКБ. Ви побачите своїми очима вольтаж АКБ. А тоді я заведу мотоблок. Ми знімемо клеми, і ви подивитесь, скільки ж генератор той дає енергії для підзаряду АКБ. Все наглядно дивимося і фіксуємо.
Ось такий ток нового АКБ на цьому акумуляторі. 1269. Друзі, зараз я завожу і відкидую клему. Ось дивимося уважно, друзі, на мультиметр. Показує підзаряд 4, 85, 86, 90. Нерівнозначно робить генератор. Зараз ми додамо обороти на двигуну. 5, 96, 6. Дивимося далі.
6, 16, 6, 15. Клема відкинута. Ось дивіться, як сам акумулятор, як АКБ. Сам без підзарядного 12, 65, 12, 66. Оце він показує. Передіваємо клему. І дивимося, як почуває себе АКБ разом з генератором. 12,60, 12,61, 12,62, 12,66. От так, друзі. Оце ви все побачили на екрані. Генератор на цьому двигуну є. Як мені деякі мої підписники казали, що генератора нема, то ви самі бачите, що є. Ну, є тут стоїть і випрямитель теж, так що воно показує, що він то в принципі є. Але я вам показав наглядно і доказав це прибором, що він справді є. Друзі, такі цей генератор стоїть, він під кікстартером. Ну, він, звісно, слабуватий. Ну, якщо Думати про те, що стартер тут не дуже сильний, не дуже багато бере енергії, то, можливо, його і хватить на місяць, 2 місяці роботи без підзарядки. Друзі, у мене по темі ролика, в принципі, і все. Я хочу вам сказати, що зараз весна. Весна у нас пізня, тому що дощі льють. Вже 75 міліметрів за 15 днів упало дощу. І це, звісно, дуже забагато, дуже забагато, друзі. Ну і в землю не зайдеш. Ну, я вам хочу сказати, що я чекаю, готовлю всю свою техніку для того, щоб показово вам довести це, що можна робити мотоблоками на городі. Друзі, і ще із мого аналізу воно видно, що дуже багато моїх глядачів, дуже багато глядачів дивляться ролики без підписки, дивляться не один раз. Тобто люди постоянні дивляться ролики, а не підписуються. Я вас прошу, підписуйтесь. Я буду дуже радий вам. Це вісомий вклад у розвиток мого каналу. І ще я вам хочу сказати, що тематика моїх роликів розширюється, і я буду старатися знімати 2 рази в неділю 2 цікавих ролика для того, щоб вам було цікаво. Треба нажимати на колокольчик і ждати дзвіночка попередження про те, що мій ролик вийшов. Друзі, всім хочу побажати мирного неба, хочу всім побажати міцного здоров'я. Готовте свою техніку до весняно-польових робіт, жміть на колокольчик і чекайте слідучого ролика.